Ну і тим часом кількість постраждалих внаслідок удару по гіпермаркету у Харкові зросла вже до тридцяти п'яти людей. Ще двоє людей, працівників магазину, загинули. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. одинадцять працівників гіпермаркету вважаються зниклими безвісти. На момент ударів у приміщенні магазину могло перебувати приблизно двісті людей. Рятувальні роботи тривають. Пожежу у будівельному гіпермаркеті локалізовано. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Гасіння ускладнювалося наявністю значної кількості легкозаймистих матеріалів і небезпекою повторних ударів. В прес-службі гіпермаркету заявили, що удар стався під час евакуації співробітників. Магазин знищений повністю.
Тривають роботи з ліквідації пожежі, розбирання завалів, гасіння безпосередньо в самих торгових залах пожежі. Задіяно тридцять два розрахунки Де Ес Ен Ес, а також близько ста двадцяти чоловік особового складу. Безпосередньо тривають роботи всередині приміщень. Площа пожежі біля п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів.
Вот, вот сюда, как, как заходим в зал. Вот смотрите, как заходим, вот прямо, вот так идем прямо, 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 как туда, на задний двор. И с левой стороны там лестница, под лестницей. Да, ну почти.
Словили пару человек, и парень, ДССник, нас спас. С девушкой был э, покупатель. Он нам помог вы- вылезти на окно, и мы спаслись. Я, напарник, еще один э, парень и покупатель с девушкой.
А там багато людей всередині тоді було?
Да. Ну, покупатель, рабочий день, обычный будний, то есть там я не могу оценить количество, но персонал был и покупатель.
Ну і, до речі, от е, про те, що я казав, що ще один вибух чули в центральній частині міста. І от звідти теж надходять вже дані, про це повідомляє Ігор Терехов, мер, мер Харкова, про те, що, про те, що двоє постраждалих, але е, голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомляє про трьох постраждалих під час вибуху от в центральній частині Харкова. Там і те, теж, ймовірно, був російський удар. У Харківській прокуратурі показали уламки снарядів, якими росіяни вдарили по гіпермаркету у Харкові. Це був авіаудар з території Білгородської області.
Даними е, контролю систем П П О, е, Російська Федерація сьогодні з території Білгородської області застосуванням літака випустила е, керовані авіаційні бомби, уламки якої, яких я зараз ви бачите в моїх руках.
І от після двох ударів по гіпермаркету у Харкові росіяни завдали третій по центральному парку. За інформацією мера Ігора Терех... Ігоря Терехова, снаряд, яким вдарили окупанти, не розірвався. А наразі його розміновують фахівці Де Ес Ен Ес. Падіння сталося біля спортивного майданчика і в землю. І, на щастя, ніхто в центральному парку не постраждав. Ну а в мережі вже публікують момент влучання двома керованими авіаційними бомбами по будівельному гіпермаркету у Харкові. Відео, відео, яке ви побачите зараз на екрані, поширили в місцевій обласній е, прокуратурі. І от, окрім цього, користувачі соцмереж діляться відео про те, як вони застали момент удару по гіпермаркету в місті. Давайте побачимо.
Да, ну блин. Сейчас надо. Ух.